Новий Doom виявився дійсно новим. Doom – це взагалі найцікавіша серія в ігровій індустрії в плані свого шляху. Коли ще в 1993 році Кармак та Ромеро зробили першу частину, то вона всім підірвала яйця. Це був справжній фурор, найцікавіша гра, яка коли-небудь виходила. Можна сказати, що вона і дала шлях взагалі всьому жанру шутер. І Wolfenstein 3D, який був до цього, ну це вже, блять, несерйозно. В нього грали абсолютно всі: школярі, офісні планктони на роботі, пенсіонери, всі. Тим паче, що там з'явився перший серйозний мультиплеєр, і можливість взяти кента і разом з ним пройти гру або позмагатися з ним, влаштовуючи PvP, вражала мізки. До того ж, у нього був відкритий код, що давало змогу абсолютно всім зробити свою гру схожу на Doom, або без якихось проблем створити модифікації для неї. Doom був справжньою епідемією, що захопила майже весь світ, і цінність його для індустрії тяжко переоцінити. Потім вийшла друга частина, і вона теж дуже крута, але якихось кардинальних змін не відбулось. Щось підправили, щось добавили, і по більшій частині це все. Далі десь був реліз Doom 64, але нас більше цікавить третя частина, яка повністю змінила свій вектор. З ураганного шутера, в якому твоя єдина задача нестися вперед та вбивати демонів, вона стала хорором з нахилом в реалізм. Повільний темп геймплею, темні та вузькі локації, ліхтарик, блять, і всі ці зміни гравці зовсім не оцінили. І це все взагалі не дивно. Часто, коли ігри змінюють своє направлення, то вони отримують купу обурення в свій бік. Так і було тут. Doom 3 дуже захейтили в свій час, але зараз з'являється все більше контенту, який затверджує, що це не така і погана гра, просто гравці не так зрозуміли. Після цього експерименту нам видали Doom 2016 року, і це було буквально те, чого ти і хочеш від Doom. М'ясний швидкий шутер, де від тебе нічого не потребують, окрім вирубування товп демонюг. І робити це один кайф. Мало ігор, де ти отримуєш настільки велике задоволення просто від анімації добивання чортів. І саме цей ребут перезапустив серію і повернув Думу величність. Задоволеними залишились всі, але не дивлячись на схвальні відгуки, гра була трохи недоробленою в деяких аспектах, на відміну від... Це був не просто новий Doom, це буквально нове слово у шутерах, і тут моє сердечко закохалось повністю. Ще більш шалений темп, ідеальна музика, смачні анімації – все було на висоті. Doom Eternal подарував нам перший сингл арена шутер, опанувати який зможуть тільки ті гравці, які готові віддати грі немало часу, але якщо вони це роблять, то гра віддячує їм повністю, даруючи просто незабутнє відчуття від геймплею. І із-за того, що Doom тепер став скілозалежним, багато хто не зрозумів його, і гра не змогла обійти хейт стороною. Ну, а я просто пройшов всі майстер рівні і чекав нової частини з нетерпінням.
На протязі всієї своєї історії Doom постійно робив експерименти з іграми, і коли світ побачив трейлер Doom Dark Age, одразу було зрозуміло, що це ще один експеримент. У Doomguy тепер в арсеналі з'явився Щит та Моргенштерн, сеттинг з сайфайного став більш фентезійним, а геймплей зазнав значних змін. Видно було, що гру будуть чекати неоднозначні відгуки, і чи пішов цей експеримент серії на користь, я зараз і буду сам собі обґрунтовувати. Одразу видно, що Doom став більш сюжетно направленим. Катсцен стало більше, вони самі стали довше, історія щільніше вплетена в геймплей. Та в грі з'явились гіміки, такі як, наприклад, секція з турелью. І важлива помарка, що більш сюжетним він став лише по відношенню до інших частин серії. А головним твістом історії виявилось те, що Doomguy це насправді Guts, блять? І чи йде така сюжетність Думу на користь, не знаю, ми ж все-таки про Doom кажемо, тому це не так важливо. Але от ще я помітив, що гра не може вибудувати правильну атмосферу навколо Думгая. Весь сок персонажа полягає в тому, що він один наводить жах на весь ад, що тільки він може зупинити натиск демонів, і все пекло боїться його до всрачки. І в Doom Eternal це чітко показується, постійно вкидуючи під час геймплею записи людей, які кажуть, що під силу зупинити силу аду лише Doomslayer. І це давало сильний буст на загальну атмосферу гри. Тоді як в Dark Age нам ніби про це і кажуть, да й сюжет зав'язаний на силі палача року, але помітного акценту на це не роблять. Да і що тут казати, якщо навіть стартова катсцена, яка має давати тобі заряд бадьорості та бажання вщент рубити демонів, не справляється зі своєю задачею. В Doom Eternal вона шикарна, люблю її переглядати раз на півроку. З землі чутно крики людей, які кажуть, що демони заполонили 40% нашої планети, надії на спасіння вже немає. Тим часом Думгай повільно підготовлює зброю, і коли крики досягають апогею, палач перезаряджає рушницю. І ця коротенька катсцена дає нам повне розуміння того, чим ми будемо займатися всю гру. А в новому Думі вона ніби робить все те саме, але без якого-небудь пафосу, і це, ну, це просто не круто. Але це не все так важливо, як геймплей, і з ним тут все набагато краще. Якщо Doom Eternal базувався на вмінні гравця користуватися величезним арсеналом зброї Думгая, вміти швидко зчитувати ситуацію на рівні та постійно підтримувати швидкий темп, то Doom Dark Age цінує зовсім інше. І це кидається в очі одразу. Трохи повільніший темп геймплею, який вже не такий вертикальний, да й що тут казати, якщо у нас немає навіть дешу. Але як я й говорив, тепер у нас є Щит та Моргенштерн, і саме вони вийшли на перший план. Тепер вміння користуватися великим пулом зброї не потрібно. Якщо раніше, щоб притягнутися до ворога або вийти на безпечну дистанцію, нам потрібен був супершотган, то тепер це все робиться за допомогою щита, завдяки якому ми можемо пролетіти пів арени. Раніше, щоб дати короткий стан по ворогу, я використовував балісту. Тепер же я жбурляю в нього щит, і він стоїть рівно стільки часу, скільки мені потрібно на його вбивство.
Тепер під час файту у нас під ногами бігає натовп імпів, і розібратися з ним можна лише за допомогою одного кидка щита. І це все значно спрощує гру, але я не кажу, що це все погано, це просто зовсім інший вид геймплею. Те ж саме я можу сказати і про удар рукою. Якщо раніше він використовувався, щоб вийти із складної ситуації або внести немаленький урон, і його застосування було досить витратним, то тепер його застосовують для отримання патронів або накладання різних ефектів на ворогів. Він став свого роду заміною піли, яку ти також використовував для отримання патронів, але її не можна було експлуатувати бездумно, на відміну від удару, у якого тепер настільки маленький кулдаун, що у мене всього рази 2-3 за гру було таке, що я хотів його використати, а він у мене не відновився. І відповідно до цього нестачі патронів у мене теж не було. Сам удар ідеально вплетений в основний геймплей і не виділяється з ігрового лупу. І вкупі з тим, що його використання майже не обмежене, патронів у нас буде море, і перейматися за них не доведеться. І це прикольно, що можна обрати 2-3 зброї і ніколи не перейматися за те, що набої в них закінчаться. Але це повністю вбиває потребу користуватися рештою арсеналу. У нас в руках є 6 різних ганів, у кожного з якого є альтернативна варіація, яка в корні змінює його механіку, і в сумі у нас виходить 12 зброї. І от сенсу в такій кількості немає жодного. В теорії кожен вогнепал потрібен для якоїсь своєї задачі. Череполом потрібен, щоб зносити одразу купу маленьких демонів, лазерна зброя добре знищує географічні щити і так далі. От тільки це все можна зробити за допомогою щита. Нащо мені череполом, якщо я можу кинути свою загороду і натовпу як і не було? В грі є ланцюговал, який за один постріл збиває лати з демонів, і звучить як потрібна річ, і я б залюбки користувався ним, якби не одне но. Лати збиваються і так дуже просто. Я можу посилити свій щит, вдарити ним, і захист зламається. Можу вдарити Моргенштерном, і він також злетить. Да і звичайною зброєю він знімається не так уж і важко. Можливо, трохи довше, але не настільки, щоб використовувати саме якийсь конкретний ган. Звісно, кожен кулемет в грі безсуперечливо корисний і кожен знайде щось своє, але і як такої потреби використовувати більше двох вогнепалів у нас немає. Я всю гру пробігав зі звичайним дробовиком, бо, як на мене, він найуніверсальніший. Великий урон, швидкий темп вогню, да й з покращенням ще й броню дає. Також користувався плазменою рушницею для дальніх дистанцій та іноді двостволкою, щоб вносити подвійний урон жирним демонам. І на цьому все. Звісно, іноді використовував і решту зброї, але не те, щоб у мене на це була якась потреба. Скоріше я робив це по приколу.
Тим паче, що гра ніби і сама не хоче, щоб я всім користувався. Кулемети в твоїх руках перемикаються так повільно, що коли ти дістаєш потрібний, то він вже й не потрібний. В Doom Eternal була механіка, що при швидкій зміні нашого озброєння ми пропускаємо анімації перезарядження, за рахунок чого і могли стріляти швидше. Тут же, коли я вводив демона в стан, я іноді хотів змінити свою рушницю на якусь попотужніше. І поки він дістає її, то цей демон вже встати встигне та ще й пизди дати. І після такого ще 10 разів подумаєш, треба воно тобі, чи краще далі бігати з базовим дробовиком. І все це було б дуже критично, якби не щит з Моргенштерном, який тепер бере на себе майже всю працю нашої зброї. Я вже розповідав, що завдяки ним можна і притягнутися, і урон нанести, і стан дати, і так далі. Але до цього списку додається ще й наше виживання. Знову таки, в Eternal ми не могли уникати урон, ми повинні були просто восстановлювати своє здоров'я швидше, ніж його втрачати. В Dark Age все навпаки. Майже всі моби стріляють в нас проджектайлами, від яких можна ухилитися, а якщо і не можна, то просто ставиш перед собою щит. Іноді вони випускають зелені снаряди, що можна відбити, і от тепер на цьому відбиванні задизайнена, якщо не половина, то точно треть бойової системи. Відбитий снаряд полетить назад у ворога, дасть зовсім маленький стан і нанесе йому купу урону або зламає його лати. Також відбивання ворожих атак дає трохи патронів і перезаряджає удар рукою. І враховуючи те, що відбивати їх доведеться постійно, то й удар буде постійно в готовності. І плюс до цього деякі механіки зброї щільно зав'язані на контратаці атак демонів. Наприклад, тримаючи в руках ракетницю, після відбиття атак вона за постріл буде восстановлювати ХП. Да і в цілому у нашої зброї є багато варіантів комбінацій з нашими вміннями. Стріляючи з автомата по ворогу, у якому застряг щит, пулі будуть відскакувати та наносити урон ще й поруч пробігавшим демонам. Якщо підібрати патрони, тримаючи в руках цвяхомет, то перший цвях буде наносити подвійний урон, і такого багато. Розчаровує лише те, що ці комбінації не вишукуються в якийсь ланцюг. Як приклад, якщо підібрати патрон, не тримаючи в руках цвяхомет, то його постріл не зарядиться, і це робить цю механіку дивною. Того, що саме цвяхомет не підходить для основного вогнепалу, у нього досить маленький запас патронів, і навряд чи ви будете постійно бігати з ним в руках. А вкупі з тим, що тут повільна зміна пушок, то це взагалі робить цю механіку складно провертаємою. Я, звісно, намагався її використовувати, але здебільш це було з естетичних розумінь. Проте всі перелічені мною мінуси не роблять гру поганою. Звісно, це не дуже круто, що механіки досить погано пов'язані між собою, але місити демонів все одно досить весело. Імпакт відчувається, анімації досить смачні, дизайн також потужний, відчуваєш просто неймовірне задоволення від боротьби з демонами. І унікалізувати цей процес допомагає велика гілка прокачувань. Але я хочу сказати, що я душу готовий продати за ваші лайки, коментарі, там все таке. І що ще в описі є посилання на банку. Можете закинути мені 10 гривень, я піду куплю собі булку в сільпо. Все, давайте.
Взяти, наприклад, удар рукою, у якого є аж цілі три варіації: простий удар, Моргенштерн та булава. І кожен із них в корні відрізняється не тільки зовнішнім видом, а ще й функціоналом. Я всю гру пробігав з Моргенштерном, завдяки якому можна швидко розбити ворожий захист, він легко відновлюється, так ще й після удару броню дає. Але комусь може сподобатись більше звичайний удар рукою, який може наелектризувати демона, або булава, яка довго відновлюється, але за один удар розносить ворога вщент. І такі гілки покращень є і в зброї, і у щита, і кожен може налагодити Думгая під себе. Але все б це не було потрібно, якби вороги не могли дати гідного відсічу, і у них з цим проблем немає. В грі їх купа, і відрізняються вони не тільки дизайном, який у них досить приголомшливий. Мені от особисто він подобається набагато більше, ніж у моєму улюбленому Doom Eternal. Вони відрізняються в першу чергу тим, яку вони ставлять перед гравцем задачу. Звичайні імпи та інші маленькі демони нам майже ніяк не погрожують. Вони являються припасами для нас. При вбивстві кожного демона ми отримуємо здоров'я, а оскільки вони вбиваються дуже просто, то за їх рахунок можна швидко підхилитись, здобути патронів, якщо треба, зарядити свій щит і так далі. Лицар аду постійно біжить на тебе, змушуючи зафокусити його. Ця тварюга від мене отримувала щит для стану в першу чергу, бо мені було важкувато впоратись з нею із-за її швидкості. Те ж саме було і з павуком, бо якщо його не застанете, то досить тяжко уникнути його кулемета. Також іноді на демонах з'являється броня, яку треба спочатку нагріти своїми пострілами, а потім зламати, що тільки додає цікавості у боротьбі з ними. Є чорти, які поки живуть, будуть підсилювати всіх інших на арені. А є декілька видів здорових демонів, з якими треба битися здебільш у ближньому бої. І от якраз з ними є невеличка проблема. Doom — це завжди про боротьбу з натовпом, і весь геймдизайн під це розрахований. Але щоб битися з цим великим демоном, нам треба сфокусуватися лише на ньому. Ти не можеш боротися з ним посеред натовпу, у такому випадку тебе швидко вб'ють. Тому ти спочатку зачищаєш локацію, а потім вже йдеш стріляти в нього. І це сильно відокремлює їх із спільного натовпу, роблячи його не дуже сильною частиною армії, а окремим елементом. І це доводить те, що одразу двох таких демонів на мене кинули всього один раз за гру, і то це зробили, коли я вже пройшов всю арену. Ще мене дуже тішить те, що в грі немає босів, бо, як я вже і сказав, Doom – це та гра, де потрібно боротися одразу з натовпом ворогів, і зробити в таких умовах гарного боса тяжко. І тут придумали річ, яка сама напрошувалась у Думі. В файтах іноді з'являються демони-вожаки, яким можна нанести урон лише при вбивстві енної кількості інших ворогів. І це прикольно, доповнює геймплей, жму руку тому, хто це придумав. І тут хочу сказати, що я вас надурив, сказавши, що в грі немає босів. Я сам так думав, поки не дійшов до фіналу. І виявилось, що їх тут цілих два.
І я дуже засмутився, коли дізнався про це, але, на щастя, вони проходяться дуже швидко і якихось проблем не визивають. Файти з ними, звісно, дуже такі собі, по причинам, озвученим вище, але вони не сильно бісять і на тому дякую. Ще що в новинку для Дума, це рівні з особливим геймплеєм. У нас є змога політати на драконі та посидіти в Євангеліоні. Довго розпинатися не буду, скажу тільки те, що від них не холодно, не спекотно. Рівні з драконом, ну, чесно кажучи, прям такі собі. Оце літати туди-сюди це нормально, але секції, де треба стріляти, прям, ну, нудні. Особисто я б зробив ще більше моментів, в яких нам треба літати по більш замкнутому простору. От вони відчуваються дійсно круто. А от рівні з роботом дивні. Перший дуже нудний, із-за того, що у нас по суті лише дві кнопки – удар і деш. Другий рівень нормальний, бо він і продовжувався недовго. А третій мені сподобався. Там на нас кидають більше мобів, із-за чого геймплей відчувається більш бадьорим. Ну, більше нічого сказати не можу. Є да є. Думаю, це, звісно, не дуже пасує, але якось отак. Розбавляти геймплей ще будуть всякими приколами, розкиданими по карті, але це вже база не тільки для Думу, а й для всіх ігор. Та і говорити про це не так уж і цікаво. Що ще навело шуму, так це музика. І особисто мені про неї сказати нічого. Вона в 10 разів стала гірше, ніж в попередній грі, але поганого сказати мені нічого. Коли я грав, я її навіть не чув. Вона ніби і була, але якщо мені сказати, яка там була музика, я нічого не відповім. Вона просто губилась десь на фоні гри. Новий Doom – це 100% дуже гарна гра. Можливо, він і став трохи гірше попередньої, але це не робить її поганою. Doom Eternal, я впевнений, стане, а можливо вже і стала, класикою відеоігр. І чи вийде це у нового Дума, подивимось з часом. Ну а я нагадую, що в описі є посилання на банку і можете мене віддячити за це реальне ахуєнне відео. Все, давайте, піду в Майнкрафт грати.